В ефірі «Закон і честь» – програма, яка знайомить вас із системою та роботою правоохоронних органів, розповідає про резонансні кримінальні злочини, а також попереджає, як поводитись, аби не стати жертвою зловмисників чи героєм нашої передачі. В студії для вас працює Мар'яна Рева. Вітаю. п'ятнадцятого лютого вшановували учасників бойових дій на території інших держав. Ця дата була обрана не випадково. Саме в цей день тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року ес ер ес ер почав виводити свої війська з Афганістану. Служили там і співробітники та пенсіонери У М В С України в Чернівецькій області, яких днями вшановувало керівництво управління. Ярослав Іванович потрапив до Афганістану, коли йому ледь виповнилось двадцять п'ять. Чоловік пригадує, було справді страшно і за себе, і за товаришів. Але ніхто ніколи не показував страху та не відступав назад, адже всі вірно служили державі.
Ми, як військовослужбовці, зобов'язані були виконувати той обов'язок, який ми давали на вірність батьківщині, на вірність народу. Ми, ті, що залишились живі, здорові, зобов'язані повідомляти нашій молодіжі в школах, в інших закладах про те, що цього треба боятись, не дай Боже нікому, і робити так, як совість дозволяє, для того, щоб був мир і спокій у нашому суспільстві.
З-поміж майже семисот тисяч військовослужбовців, які впродовж десяти років воювали в Афганістані, перебувало понад дві тисячі буковинців. З них п'ятдесят шестеро загинуло, понад сто п'ятдесят отримали поранення. Колишні учасники бойових дій на території інших держав працювали в підрозділах міліцейського відомства краю. одинадцятеро з них несуть службу і нині.
Велика подяка і афганцям, ветеранам органів внутрішніх справ, які пліч-опліч працювали з нами раніше, а зараз, вийшовши на заслужений відпочинок, є почесними гостями наших колективів, беруть активну участь у становленні молодих співробітників, щедро передають їм свій життєвий, професійний і бойовий досвід. А крім того, майже п'ятнадцять останніх років співробітники міліції беруть участь в різноманітних миротворчих місіях у країнах, де ведуться воєнні дії, де склалась напружена суспільна, політична та криміногенна ситуація.
Окрім привітань від керівництва У М В С, учасники бойових дій на території інших держав отримали ще й подяки від Об'єднаного профспілкового комітету управління М В С. Днями чернівецькі правоохоронці затримали групу осіб-наркоторговців. Співробітники відділу боротьби з організованою злочинністю У М В С України в Чернівецькій області викрили незаконну діяльність чотирьох чернівчан, які розповсюджували на території області наркотичні лікарські засоби.
Відомо, що вік чернівчан від двадцяти одного до двадцяти восьми років. Троє з них вже були раніше судимі за скоєння злочинів, пов'язаних з незаконним перевезенням та збутом наркозасобів. Правоохоронці вилучили з незаконного обігу тисячу сто доз наркотичного лікарського засобу, ціна якого на чорному ринку сягає майже п'ятдесяти тисяч гривень.
Цей лікарський засіб не є зареєстрованим в Україні, тобто вказує на те, що він надходив сюди попередньо із-за кордону чи з інших областей, попередньо, які також знаходили за кордоном. Попередньо молодики отримували з одного з обласних центрів вказаний лікарський засіб наркотичний шляхом перерахування попередньо грошей і отримання через експрес-доставки цей наркотичний засіб. В подальшому розподіляли між собою і збували покупцям.
Відносно членів вказаної групи слідчим управлінням У М В С України в Чернівецькій області відкриті кримінальні провадження за ознаками злочинів, передбачених частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України – незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Нині зловмисники затримані, слідство триває. Вже незабаром почнеться пора випускних екзаменів та вступних кампаній у вищі навчальні заклади України. Це відповідальний етап у житті кожного абітурієнта, від якого залежить втілення мрії про майбутню бажану професію. Далі інформація для тих, хто вирішив присвятити себе служінню закону та бажає вступити до вузів системи Ем Ве Ес. У М В С України в Чернівецькій області оголошує набір на навчання до вищих навчальних закладів Ем Ве Ес за державним замовленням для отримання вищої освіти освітньо-кваліфікаційного рівня бакалавр за напрямом підготовки правознавство та правоохоронна діяльність.
Запрошуються громадяни України віком від сімнадцяти до двадцяти п'яти років, які мають повну загальну середню освіту та виявили бажання здобути вищу юридичну освіту на повному державному забезпеченні. Курсанти забезпечуються форменим одягом, безкоштовним проживанням та харчуванням, також виплачується грошове утримання.
До вищих навчальних закладів системи Ем Ве Ес відносяться Національна академія внутрішніх справ, Харківський національний університет внутрішніх справ, Дніпропетровський державний університет внутрішніх справ, Донецький юридичний інститут внутрішніх справ, Львівський державний університет внутрішніх справ, Одеський державний університет внутрішніх справ, Академія внутрішніх військ, Національний юридичний університет, Юридична академія України імені Ярослава Мудрого. Вступні випробування не обмежуються лише конкурсом сертифікатів зовнішнього незалежного оцінювання. До речі, обов'язковими предметами є історія України, українська мова та література, іноземна мова або математика. Також передбачений конкурс з визначення рівня фізичної підготовки і співбесіда з готовності до навчання та проходження служби в органах внутрішніх справ.
У разі виявлення бажання вступати на навчання до вищих навчальних закладів М В С, просимо звертатись до управління кадрового забезпечення У М В С України в Чернівецькій області за адресою місто Чернівці, вулиця Головна, двадцять чотири, контактний телефон п'ятдесят дев'ять вісімнадцять дев'яносто. Також можна звертатись в підрозділи кадрового забезпечення територіальних органів внутрішніх справ за місцем постійного проживання.
Кожен з нас, прийшовши додому, хоче відпочити після важкого робочого дня. Однак буває, тільки розслабишся і налаштуєшся на відпочинок, як за стіною сусіди то ремонт роблять, то музику гучно слухають, а то й голосні посиденьки влаштовують. Що ж робити? Чи захищає вас у таких випадках закон? Дізнаєтесь із наступного відеосюжету. Пані Мирослава працює в дитячому садочку. У жінки завтра відповідальне заняття, до якого вона посилено готується. Але гамір за стіною надзвичайно заважає. Зосередитися важко, ні стуки по стіні, ні зарвання в подушку не допомагають. Ще й син прокинувся від шуму. Жінка скаржиться, такі гулянки за стіною мало не щодня.
Це, це взагалі це неможливо. Постійно стуки, грюки, музика. Ну взагалі ні до занять підготуватися, ні дитина спати рано в школу. Взагалі я вже не знаю, куди звертатися.
Ця проблема стара як світ, як жартують в народі, сусідів не обирають. Часто за стіною лунають не лише музичні записи, а й мелодії, які виграють юні обдарування на різних музичних інструментах. Гамірні сусіди стали навіть темою комедійних передач та кінофільмів. Кому щастить ще більше, серед сусідів співаки. Чернівчанка Мар'яна навчається на кафедрі музики Ч Н У, тож розспівується вдома часто, але, каже, намагається враховувати й інтереси сусідів.
Я намагаюся не так часто тренуватися, ну, напевно, тоді, коли їх немає вдома, щоб це не було так голосно чути для них. Було таке, хтось там в двері постукав. Це означало, що треба припинити, напевно, вже співати, грати.
У багатьох багатоповерхових будинках стіни надто тонкі, тож інколи навіть розмови сусідів чути майже дослівно, не кажучи вже про музику. Існує декілька можливостей знайти спокій у власній домівці. Звісно, можна спробувати утихомирити сусідів і вирішити питання полюбовно. Добрий вечір. Ви знаєте, вже пізно, і ваші репетиції заважають мені відпочивати. Вибачте, будь ласка. А якщо ж все-таки не вдається, тоді є інші методи. Можна звернутися за допомогою до дільничного інспектора міліції, якщо вже не сила терпіти.
Эй, вы там, наверху, последний раз я вас прошу, позвоню.
Ай, позвоню. Все участковому скажу.
Схожі методи використовує і пані Тамара, яка часто бореться з молоддю, що вечорами влаштовує посиденьки під під'їздом. Тож нині попросила дільничного поспілкуватися з юними порушниками тиші.
Адміністративні правопорушення. Знаєте, що не можна шуміти в нічний час? Особливо після двадцять другої години, це ви порушуєте громадський спокій та порядок громадян, які відпочивають в даному будинку. Є похилі люди. Ви знаєте, що не можна це все робити чи ні? Якщо ви будете це повторювати в майбутньому ще і не один раз, то вас буде притягнуто до адміністративної відповідальності.
Ваш спокій охороняє закон, кажуть міліціонери, просто треба звертатися за допомогою.
В першу чергу має звернутися до правоохоронних органів. Ми, в свою чергу, проводимо ретельну об'єктивну перевірку. Якщо факти знаходять своє підтвердження, відповідно, вже відбувається реагування. Це складання протоколу про адміністративне правопорушення, передбачено статтею сто вісімдесят другою в разі, якщо ознаки цього правопорушення в наявності. Наше основне завдання – це припинення і цього правопорушення і роз'яснення громадянам, що такі дії є неприпустимими і вони порушують правила проживання.
Згідно статті сто вісімдесят другої Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачена адміністративна відповідальність за порушення вимог законодавства щодо захисту населення від шкідливого впливу шуму у вигляді попередження, як мінімум, та штрафу від п'яти до п'ятнадцяти неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. А якщо порушник повторно протягом року здійснить таке ж порушення, то штраф буде значно більшим – від п'ятнадцяти до тридцяти неоподатковуваних мінімумів доходів громадян з конфіскацією предметів порушення тиші. Тож пам'ятайте, з двадцять другої нуль нуль до восьмої години ранку години тиші, і ваш спокій можна захистити. Головне – робити все за законом. І, звісно, не забувайте про правила, аби наступного разу вже на вас сусіди не скаржилися. Увага, розшук! Управлінням карного розшуку М В С України в Чернівецькій області за вчинення злочину, передбаченого частиною другою статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, грабіж, поєднаний з насильством, яке не є небезпечним для життя чи здоров'я потерпілого, або з погрозою застосування такого насильства, або вчинений повторно, або за попередньою змовою групою осіб, розшукуються. Голуб Дмитро Вікторович народився вісімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, уродженець Російської Федерації, мешканець міста Чернівців. Міра запобіжного заходу – тримання під вартою. Чебан Олександр Олександрович народився одинадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, уродженець та мешканець міста Чернівців. Розшукується для доставки в суд під вартою для обрання міри запобіжного заходу. Коломейчук Віталій Васильович народився шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, уродженець та мешканець міста Чернівців. Міра запобіжного заходу – тримання під вартою. Сербін Андрій Андрійович народився чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, уродженець та мешканець міста Чернівців. Міра запобіжного заходу – підписка про невиїзд. Черлат Ігор Матвійович народився першого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, уродженець та мешканець міста Чернівців. Міра запобіжного заходу – підписка про невиїзд. Уважно придивіться до цих фотографій. Якщо вам відома будь-яка інформація про розшукуваних, телефонуйте на спецлінію сто два. Дякуємо за допомогу. І це все на сьогодні. Дякуємо, що ви були з нами. До нових зустрічей в ефірі.